Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. Я дуже люблю страви, коли одночасно готується і м'ясо, і гарнір, тому сьогодні я хочу запропонувати вам приготувати ось таку смакоту, м'ясні крученики із грибною начинкою з картоплею, запечені у духовці. Для початку потрібно підготувати м'ясо. Я вже частково це зробила, у мене тут був пів кілограма биточка свиного, я вже його порізала і побила на ось такі тоненькі відбивні. Тепер його замариную. Тут у мене сіль і перець чорний до смаку, звичайно, все свого. Ось я підготувала тарілочку. Спочатку ось так трошки насиплю. Тепер сюди викладаю шматочки м'яса. Далі поверху знову посипаю і буду накривати м'яском, що лишилося, і так до кінця. Так, при кімнатній температурі залишаю на 30 хвилин. А поки підготую начинку. У мене вже розігрівається сковорідка із ложкою олії, і я вже підготувала цибулю середню, я ось так дрібненько покришила, і печериці 200 грамів також міленько нарізала. Для початку викладаю цибулю на середньому вогні, обсмажую буквально 2 хвилинки. Далі до цибулі викладаю печериці, відразу трошки підсолю і на середньому вогні перемішаю, смажу до того часу, поки із грибів не випарується вся рідина і вони не почнуть підсмажуватися. М'яско у мене промаринувалося і грибочки теж уже трошки охолонули, і будемо формувати крученики. Беру один шматочок м'яска, викладаю гриби, десь так приблизно одну чайну ложечку. І тепер потрібно це все загорнути у рулетик. Аби рулетик в результаті не розпався, поки ми будемо його готувати, я скріпляю край із зубочистками, або можна просто обмотати ниточкою. Всі рулетики у мене сформовані, тепер їх потрібно обсмажити. І в мене вже розігрілась сковорідку, налила туди буквально столову ложку олію. На середньому вогні буду обсмажувати рулетики до золотистого кольору з обох сторін. Ось такі рум'яні крученики у мене вийшли, і я їх вже переклала у форму, в якій запікатиму страву. Форма у мене вже змащена столовою ложкою олії. І підготую тепер гарнір. Картопля у мене тут кілограм, я вже її почистила, помила і порізала ось такими шматочками. Як нарізати, це, в принципі, річ індивідуальна. Тепер 100-грамова цибулинка, порізала я її ось такими тоненькими напівкільцями, додаю сюди, додаю 2 столових ложки олії без запаху, сіль та чорний перець, все додаємо до смаку.
І ще для кольору хочу додати буквально пів чайної ложечки червоної меленої паприки. Більше спецій я нічого не додаю, якщо хочеться, звичайно, що можна ще чогось додати. Добре все перемішую. Далі картоплю, ось де вільне місце, розкладаю. Тут головний такий момент, щоб картопля не була надто товстим шаром, щоб потім в результаті все добре приготувалося. Підготую соус. У мене тут 2 столових ложки сметани, сюди додаю часник, 3 зубчика, яких я пропустила через прес. Можна, звичайно, до свого смаку відрегулювати, більше-менше, все добре перемішую. Підготовленим соусом добре промащую і картоплю, і м'яско. Форму я накрила фольгою, або якщо є до форми кришка, то кришкою, і буду відправляти у духовку, температура 180 градусів. Запікатиму страву орієнтовно 1 годинку 20 хвилин. За 10-15 хвилин до кінця приготування фольгу приберу, аби страва трішки підрум'янилась, а загалом орієнтуємося по готовності страви. В результаті моя страва запікалася 1 годинку 30 хвилин. Обов'язково слід не забутися прибрати зубочистки із м'яска, що в принципі я вже зробила. Тепер додам трішки улюбленої зелені і подаємо нашу смачну ароматну страву до столу. А я всім хочу подякувати за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, я бажаю всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.